Фокусуюсь на справах, ще та страва.
Усім привіт! Ви на каналі hern yaro. І сьогодні я вам покажу одну організацію, яка допомагає українській молоді асимілюватися у німецьке суспільство. Це чудові люди, і я гадаю, вам буде весело. Ось я вже всередині, підійшов до барної стійочки, і сьогодні мене буде обслуговувати такий шикарний бармен, якого звати Віктор.
Тримайте вашу каву.
Щиро дякую, Віктор, вам за каву. Як ваші справи?
Та нормально. Окей. Зараз буде якесь свято. Будемо відпочивати і грати в якийсь конкурс.
Крістіна зараз буде робити щось красиве за цих здорових, здорових багетів. Да, да. Так, дивіться, коротше, скільки всякої смакоти тут для нас приготовлено. Анастасія. Тебе ж Анастасія звати?
Зовсім ні.
А, блін, даруйте.
Ну, ти намагався, ти.
Ну да, я помилився з ім'ям.
А я тебе вітаю з.
Дарина.
Ні. А...
Ну майже. Бачимо, що тут також таку круту організацію, яка йде вже тут повним ходом. Багато цікавих красивих людей. Одна із волонтерок. Сьогодні тут дуже багато народу. Взагалі, зазвичай не так багато, але сьогодні прям відчувається, що свято буде грандіозним. Дивіться, скільки там на вході. Опа, діджей, здорово! Що там, братішка, як справи? Шикарно. Тут такий крутий у нас діджея пульт, ще тут таке козирне місце. Сидить тут як туз червінний. <laughs> Ви думаєте, де я сьогодні буду сидіти? Пожалуйста. Що за родео? Бархатні тяги. Тільки що підійшов до мене хлопець один, якого звати Данило. Поцікавився, типу, ну, познайомив. У нього було не таке цікаве питання, яке я не можу озвучити тут, але <laughs> він запитав, типу, типу, чи ти щось знімаєш щось цікавіше, ніж просто це? Я кажу, ну, звичайно, брат. Говорю, типу, спеціаліст широкого профіля. Треба було вам це записати, це було дуже смішно і шкода, що якщо та камера. Ну, я думаю, що буде далі більше таких моментів, і я постараюся їх засняти. Коротше, є такий в мене, типу, тут ще бейджик, як цього агента нуль нуль сім чи Хітмана. Я зараз йду на кухню, щоб подивитися, що там буде цікаво. Бо тут щось не дуже цікаво. Я зараз буду шукати приключення на свою дубку. Йду до дівчат, тут весело. Дівчата, я до вас, тут вас весело. Що ти зараз будете готувати? Ага, бутрики з червоної риби.
А у мене якась Луїза.
Мої улюблені, до речі.
Я похожа на Луїзу? Да.
Знаєш, на кого ти похожа? Така чорненька ця я.
Мені уже десятый человек говорит, что я Луиза.
Венздей!
Стрёмненько, это очень красивый человек.
Ні, то в смысле, то вона, типу, красива.
Чтоб ты понимала, я когда с детьми вот этой лазерной мне пацан один говорит: ну ты так там.
Ні, так в смысле, Венздей красива, типу, алло.
Спасибо.
Не, ну может быть, если на саму актрису, когда она в нормальном виде, то да, но если на- именно на Wednesday, то типа.
Ні, ну там спеціально на такий образ, типу.
Ладно, мне просто не нравится этот сериал, я его не смотрела, мне даже со стороны не хочется к нему приближаться, это какой-то.
Та...
Я просто тоже его не смотрела, мне десятый человек пишет.
Так спробуйте подивитися, він реально прикольний, даже я його дивився.
Ребята, я лучше еще раз Гарри Поттера пересмотрю.
Я не хочу.
Ну, Гаррі Поттер теж нормально. Мені нравиться Гаррі Поттер з Гобліном.
Лучше «Сумерки».
Я «Сумерки».
Сумерки.
«Сумерки» я у меня в планах уже их посмотреть.
Не, ну Гарри Поттер это вообще топ один, это даже без спроса, без э, обсуждений.
Это топ. Так он мы... Я, я не сегодня говорю, скоро придет время пересматривать Гарри Поттера. Ну, типа, мы сейчас «Властелина колец», кстати.
Нет, нет, не загрузила.
А ви разом десь типу живете? Чи ви сестри?
Мы сестры.
Круто. Рідні?
Да.
Круто.
Кто старше?
Я думаю, ти.
Нет.
Нет? Ти старша? Угу.
Она просто выше. Я просто выше, я еще...
Ага.
Ні, ну що я, я б сказала, що я не старша.
Все, ну блин, делать нечего, ребята. Все, пойдемте ко всем.
Це не каже, що Ніка, ніхто не каже.
Не-не-не, подожди, сейчас принесу. Куда ко всем? Там негде сидеть.
Там ще нічого немає, по-моєму, там ще тільки якась організація, щось таке.
Помогает эта штучка для носа?
Да, якщо чесно, прям суттєво допомагає.
Давно носишь? Воздух не бесплатный.
Я, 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 я кажу це, я кажу Зелебоба, типа, у нас в Україні не можна просто дихати повітрям. Ви не чули цього? Це був просто ужас. Думаю, чувак, ти серйозно?
Воздух бесплатный, но наглеть-то не надо. Там чел, да.
Дихаю на ці, на повні груди. У нас тут дуже весело. Все, коротше, ми підкріпилися, я зламав свої наушники, того буде такий, коротше, звук. Ось, а, зараз скоро почнемо.
Ви сумували, напевно, да? Хто сумував? Не всі, я зрозуміла. Хто в нас перший раз? Підніміть ручки. Ва. Ого! Ого! Ми вас вітаємо у нас!
Скільки новеньких сьогодні?
А де саме ми відпочивали?
Турції!
Бо хтось брав вихідні на роботі, щоб відпочити на благодійному підлітковому кемпі.
Гаїті! Улітаю на Гаїті.
Ми взагалі все, що тут ви бачите, будемо їсти. Тільки підсоняшники залишимо.
Кавун на ніж.
Ми спочатку пофоткаємося, а будемо це їсти потім, да? Але яблука ми не чіпаємо, вони нам ще потрібні. Запам'ятайте, яблука табу, да? <laughs> Груші потім заберемо, кавун заберемо. Тому квіти з ботиночок. Я, до речі, поки грузить відео, розкажіть, будь ласка, як вам наша фотозона?
Шикарно!
Як вам? Як? Що вам найбільше подобається? <laughs> Добре.
I wanna know you, not just about I've been slowly burning down, and at the lowest, you're in the moment.
Без батьків, без батьків. Це не знаю хто.
There to pull me out.
Щось таке манірне.
I found a reason to keep on breathing, keep on eating.
Які вони, да, веселі, да? Прям ух! <laughs>
This life is fleeting, but I found meaning. I found it there to hold.
Все, дякую, оплески, оплески, сідай.
Мій красунчик оператор зробив брелочки лучший.
Дякую тобі, любий. І так, ти можеш перший вибрати. Супер, дякую. Тепер люди, які пропустили тільки один день. Разогревчик. Софійка, Настюшечка.
А, дякую. Я її шукала.
Оплески. Вона до неї тільки.
У мене на цьому ком'юніті вже є почет робота проводити вікторини. Дуже прошу, якщо по можливості не говорити зі мною в унісон, тоді поїхали. Перша людина, яка правильно відповідає, як ми робимо? Давайте ми піднімаємо ручку, ми не вигукуємо, щоб точно ми побачили одну цю людину. Що робили з першим снопом після збору врожаю? А. З'їдали. Б. Зберігали як оберіг. І Г. Кидали на поле.
Зберігай. Б, да.
Що-що? Кидали оберіг?
Другий варіант.
Зберігали як оберіг. Добре, цукерку Діани. А у вас були якісь інші відповіді, хлопці?
Я теж Б хотів.
Хто співав жнивні пісні? А. Тільки жниці. Б. Чоловіки. Г. Діти. Чоловіки. Є ще якась... Е...
Діти, діти.
Почекайте, почекайте, почекайте. Давайте опустимо ручки, опускаємо. І ще раз піднімаємо. <laughs> Ладно, це дуже складно. Як ти думаєш, хто? Діти. Ну і що? Залишилась у нас Ліліана.
Поети. Письменники.
І це правильна відповідь. Добре, четверте питаннячко. Як ви думаєте, що дарували сусі... сусідам після закінчення жнив? А. Мед. Б. Перший хліб або сноп колося. І Г. Гарбуз.
Перший хліб.
Почекайте, почекайте, почекайте. Хто був першим? Мені здається, чи Яна, чи, чи Рома. Яна? Як ти думаєш? А є ще варіанти?
Б. Перший хліб.
Перший хліб і сноп колося. Добре. Тоді отримає цукерку Діана і Яна.
Я хочу вас спитати. От настала вже осінь, і ти приходиш додому, да, ти можеш подивитися, а які в мене є результати.
Що я вже на сьогоднішній момент маю, якщо я буду жити так і далі, якщо я буду робити те, що я робив далі, от пройде рік, да, пройде два, пройде п'ять, а чи зміниться щось реально за десять років? А може, в мене є люди, які можуть все ж таки оцінити по достоинству, хто я такий, а може, в мене таких людей немає, і мені, можливо, треба просто перейти на наступний етап і почати від себе просто сказати: ой, а ти не оцінюєш мене, я з тобою не виросту, що я можу далі, а де моя команда? А для чого взагалі я живу в цьому житті? І не боятися собі давати цю змогу, запускати своє мислення, вмикатися, вмикати це мислення, вмикати цей процес. Тому що ти можеш в якийсь момент зрозуміти, що за десять років нічого не змінилось. І ти як був з одними результатами, ти так з ними і залишився. Ображатися на батьків, маму, тата, братів, обставини – це твоя відповідальність змінювати твоє життя. Ми будемо ділитися по шістнадцять. У вас одна команда, ви зрозуміли, так? Ми згадуємо всі.
Снопи в студію.
Це ж не вальс, жнивські пісні на фоні, так? І я з камишом. І так. Трошки, трошки тихіше. І так, на фоні
Ми з Дариною зараз будемо рвати всіх на шматки. По-любому. Зараз ми з моїми членами команди тут будемо смачненько їсти, хлопці. Салютуємо. Це в нас команда швидко назбиралася, зараз ми будемо тут мотати сніг, чи що, я так розумію. У нас такі шикарні виходить цей. Я зараз піду попробую ленточки ще висаганити. Синьо-жовті ленточки нарулені.
Якщо що, кричалку надо.
За букет і двор стріляємо в упор.
відмінили ще.
Тут трошки фаворитизм з хлопцями. Двигаємося до перемоги.
І так, я попрошу вашої уваги. Правило, за свою команду голосувати не можна.
Тихенько голосуємо за нашу команду.
І так, давайте почнемо тут. Давайте. Подивіться, які кольори стрічок. Я бачу, що дівчата тут точно вклали свою душу. І так, оплески за це.
Ну, слабенько, слабенько. Кричить за дівчину в червоному платі.
Ну все, ми вже тепер хлопаємо за всі. Давайте оплески! Молодці, давайте, Ну давайте підтримаємо, підтримаємо. Супер, хлопці, супер, хлопці.
Потихеньку переманив публіку. У нас.
Ну, треба сто процентів. І та- ой, який гарний. Ну, накрутили лі... Ой, ну що? Ну я... О, он у вас взагалі плюс респект за увагу.
Хорош, хорош. Дівки Рому, конечно, взривають.
Добре.
Рома вже лицем, <laughs> так нечесно.
Є дівчина, ми її всі почули, так?
Да.
Молодець, молодець. І так, по одній дівчинці вибираємо, вибираємо по одній дівчинці. Не хлопці, не хлопці, хлопці. Ми включаємо жниварську пісню. Жниварську пісню. Ви, ви даєте їм ці, віддаєте їм, віддаєте їм ці снопи. Сідайте всі на місце. Забирай, забирай, забирай. Да. Ой, як ви елегантно себе прикрасили, ви ж наші сніпчики гарні. Та ви що? Дя... Це мені дякую. <laughs> Добре, всі сідаємо, крім дівчат елегантних. Добре, добре, дякую. Ми не будемо робити це навколишки, але мені дуже цього хотілося, але ладно, так і буде. І так, любі дівчата, зараз вам треба взяти наше ком'юніті українське про єдинство, про єдність, про повагу один до одного. Ми, звісно, ці снопи об'єднаємо в один голос... голосний, угу. В один сніп The Light, да? Зробимо почетний на Боже благословіння. Да? І так, яке буде символізувати його, робимо зараз разом. Так гарно відчуваємо цей вайб, разом один сніп і вкладаємо разом його сюди. А ми дивимось і насолоджуємось українською культурою.